Почнемо з нерівностей, які містять нуль. Наприклад, корінь з ікса більший нуля. Що ми постійно маємо тримати собі в голові? Те, що корінь квадратний і його вираз, що під коренем, тобто х, х завжди, ну майже завжди, набуває додатних, може набувати додатних значень або нуль. Тобто там стоїть число додатне або нульове, більше ніяких стояти там не може. А коли тут стоїть число додатне якесь, там один і два, вісім, сім, десять, сто, п'ятсот, чотири з половиною, або нуль, чи може це бути більше нуля? Звісно, якщо ми туди підставлятимемо, наприклад, п'ять, це буде більше нуля? Буде. Якщо ми підставлятимемо один, це буде більше нуля? Буде. Якщо ми підставлятимемо туди десять, це там три з хвостиком буде корінь з десяти, це буде більше нуля? Так. Єдине, що ми не можемо підставляти, ми не можемо підставити туди нуль. Чому? Тому що якщо підставимо нуль, це буде не більше нуля. Тому що нуль не більше нуля, він йому дорівнює. Тому ми можемо сюди підставляти, як бачимо, будь-що, що більше нуля, що додатне. Але оцей знак записувати ми не можемо, тому що якщо підставляємо нуль, то виходить, що нуль більше нуля, а це якби нелогічно. Отже, і неправильно. Тому відповіддю буде ось цей проміжок. Від нуля ми можемо все підставляти до плюс нескінченності. Від нуля не включно, звичайно. Далі, корінь з ікса менший нуля. Ми знаємо, що корінь квадратний, корінь парного степеня, може набувати лише значень додатних або нуля. Отут може стояти число додатне або нуль. То чи може отут, якщо там стоїть додатне число під коренем або нуль, виходити щось менше нуля, щось від'ємне? Звісно, що ні. Тому що, що ми туди не підставляли, знову-таки, корінь з десяти. Це буде не буде менше нуля. Корінь з нуля. Це не буде менше нуля. Корінь з восьми. Це не буде менше нуля і так далі. Тому розв'язків тут немає, тому що тут завжди виходитиме якесь додатнє число. А отже, ми скажемо, що х належить порожній множині. Немає такого х, який утворить на цьому місці щось від'ємне. Корінь з х більше рівне нуля. Ми знаємо, що корінь, то, точніше його вираз, так, вираз під коренем, ну і сам корінь, може набувати лише значень додатних або нуль. То чи може щось додатне або нуль бути більше за нуль? Звісно, якщо тут стоїть якесь число, що задовольняє О Д З, що нам підходить, що ми можемо підставляти під х. От все, що ми можемо підставляти під х в корінь квадратний, нам все підходить. Тому що якщо будемо підставляти туди, наприклад, одинадцять, це буде більше за нуль. Якщо будемо підставляти сто, це буде більше за нуль. Якщо будемо підставляти вісімдесят, це буде більше за нуль. Якщо будемо підставляти нуль, Також підходить, тому що виконується оця умова для оцього маленького знака рівна нулю. Тоді дійсно корінь з нуля дорівнює нулю, і нуль нам також підходить, також можна його підставляти. Тоді що ми скажемо? Що ми можемо підставляти будь-що, тільки єдина умова, щоб це задовольняло О Д З, щоб х було більше або рівне нулю. От. Корінь з х менше рівне нуля. Корінь з х квадратне набуває лише значень додатних або нуля. Там може стояти число додатне або нуль. Чи може щось додатне або нуль бути меншим нуля? Не може. Так, не може додатне число або нуль бути менше, ніж нуль. Це не виконується. А от рівне нулю може бути. Коли буде рівне нулю? Оцей вираз, оця, ця нерівність. Коли ми підставимо замість х нуль. Ой, що це за нуль такий? Ось нуль. Буде виконуватись умова. Перша ні, менше не буде, але рівне буде. Тому для оцього знаку у нас немає розв'язків цієї нерівності, тому що не може тут бути число, що менше за нуль. А от для рівне може бути розв'язок, це нуль. Він нам підходить, тому х дорівнює нулю. Тут єдиний розв'язок цієї нерівності. Розглянемо ще один тип нерівності, коли після знаку нерівності стоїть число якесь додатне. Тут все дуже просто. Ми маємо просто пригадати, що корінь квадратний може набувати значень лише більших рівних нуля. Тому ми так і запишемо, що х може бути лише більше рівне нуля. Починаємо з О Д З. І потім ми можемо, щоб позбутися кореня, піднести праву частинку і ліву до квадрату просто. Так і зробимо зараз. Корінь з х підносимо до квадрату і двієчку підносимо до квадрату. Що в нас утвориться? В нас утвориться х більше рівне нуля і х більше чотирьох. Все, ми можемо просто тепер накласти ці, всі, ці дві умови на одну числову пряму і подивитися, де ж вони перетнуться. Вони перетнулися від чотирьох до плюс нескінченності, тому цей проміжок і буде розв'язком. Тобто, коли в нас стоїть додатне число після знака біля кореня, то ми маємо право з вами підносити до степеня ліву і праву частинку. Але не просто підносити, а перш за все зважати на О Д З, записати це О Д З і розв'язувати паралельно і одночасно ці дві нерівності. І знайти, де вони перетнулись. Тут дуже все просто. Тут практично не потрібно аналізувати. Друга так само. У нас з праворуч стоїть число додатнє, тоді ми будемо підносити, записувати О Д З спочатку, що підкореневий вираз завжди більше рівне нуля, і потім підносити просто до квадрату. І розв'язувати х більше рівне нуля, х менше чотирьох. Знову малюємо числову пряму, ставимо на ній число чотири і число нуль, і штрихуємо більше рівне нуля нам треба і менше рівне чотирьох. Тоді проміжком розв'язком буде нуль, чотири. З нулем включно і четвірочка не включно. Ось, розв'язали.
Тут, оп, стоп. Так, далі, корінь з х більше рівне двох. Та сама ситуація. Праворуч стоїть додатне число, то ми маємо право підносити до квадрату. Але сперш, перш за все ми зазначаємо О Д З. А далі підносимо корінь до квадрату і число до квадрату, щоб зник цей корінь. І розв'язуємо х більше рівне нуля, х більше рівне чотирьох. Малюємо числову пряму, ставимо на ній нуль, чотири і штрихуємо все, що більше. Все, що більше. І знаходимо перетин від чотирьох до плюс нескінченності. Так, це в нас розв'язок до третьої нерівності. Хоп. Так, і корінь з х менше рівне двох. Знову таки починаємо з О Д З, що підкореневий вираз завжди додатний або нуль, і тепер можемо підносити до квадрату. Х більше рівне нуля, х менше рівне чотирьох. Ставимо на числовій прямій наші числа і штрихуємо менше рівне чотирьох, більше рівне нуля, праворуч. І знаходимо перетин, це буде нуль, чотири. Ось такий розв'язок. Тобто, коли ви бачите, що у вас є корінь квадратний з якимось іксом в цьому корені, або з якимось навіть виразом, там може бути х мінус один, два х плюс п'ять, навіть якщо є якийсь вираз, все одно алгоритм залишається той самий, якщо праворуч стоїть додатнє число. Ми можемо записати О Д З, ось як ми зробили це в чотирьох нерівностях, а потім просто піднести до квадрату, аби позбутися кореня. І розв'язуємо це паралельно, в кінці записуємо перетин. Все. Тут все дуже просто. Але підносити до квадрата ми можемо, ще раз наголошую, лише тоді, коли тут стоїть число додатне. Тепер подивимося, якщо там стоїть число від'ємне. Це буде логічно. Корінь з х більше мінус два. Думаємо, чи може таке бути? Звісно, таке може бути. Бо корінь може набувати лише значень плюсових або нуля. Тому при, при таких значеннях завжди буде ліва частинка більша, ніж мінус два. Тому розв'язком цієї нерівності є х більше рівне нуля. Все, що потрапляє в О Д З, все, що підходить до нашого кореня, все буде розв'язком. Корінь з х менше мінус два. Корінь з х набуває лише додатних значень або нуля. Воно лише додатне або нуль. Чи може число додатне або нуль бути менше, ніж мінус два? Звісно, що ні, тому х належить порожній множині. Корінь з х більше рівне мінус два. Розкладемо собі на окремі знаки. Корінь з х більший мінус два.
Більше мінус двох. Чи може число, яке завжди додатне або нуль, бути більше за мінус два? Звісно, при всіх значеннях, що підходять по О Д З. При всіх значеннях х більше рівне нуля. Під, під всі оті обмеження, які для кореня є. От корінь може бути лише більше рівне нуля, і нам все це підходить. Дійсно, при таких значеннях буде цей корінь більший за мінус два. А от для рівне мінус два у нас не буде розв'язків, тому що дорівнювати корінь парного степеня мінусовому числу не може. Тому для того знаку маленького рівне нуля, рівне мінус два ми не будемо нічого розв'язувати. Корінь з х менше рівне мінус два. Чи може корінь, який завжди додатний або нуль, бути від'ємним, менше мінус два, бути там мінус десять, мінус вісімдесят, мінус тисяча? Не може. Чи може він дорівнювати мінусовому? Не може. Тому знову-таки тут х належить порожній множині, розв'язків немає. І ще один тип нерівностей. Корінь з х плюс три більше, ніж мінус три. Ми не маємо права підносити до квадрату, бо тут від'ємні числа стоять. Тому робити як ось тут ми не можемо. Потрібно аналізувати, чи може корінь, який набуває завжди чисел, значень додатних або нуль, бути більше за мінусове число? Звісно, при всіх значеннях, що підходять під О Д З, тому що корінь же ж має свій, своє обмеження. Х більше рівне мінус трьох має бути. І тоді все нам підходить, і корінь завжди буде більше, ніж мінусове число. Х мінус п'ять корінь квадратний менше мінус одного. Чи може корінь, який набуває завжди чисел додатних або нуля, бути менше від'ємного? Звісно, що ні, тому розв'язків тут немає. Корінь два х більше рівне мінус шести. Чи може корінь, який набуває завжди додатних значень або нуля, бути більшим за мінус шість? Звісно, при тих значеннях, які підходять під О Д З. От, головне, щоб це виконувалось. Ось. А чи може він бути рівний мінус шести? Звісно, що додатне число або нуль не може дорівнювати мінус шести. Тому для оцього шматочка знаку у нас немає ніякого розв'язку. Мінус х мінус вісім корінь квадратний менше рівне, ніж мінус два. Чи може корінь, який завжди набуває додатних значень або нуля, бути менше мінус двох? Бути там мінус сто, мінус вісімдесят, мінус п'ять? Звісно, що ні. А дорівнювати мінусовому може? Звісно, що ні. Тому розв'язків тут у нас немає. Ось так ми порозбирали основні нерівності ірраціональні. В наступному уроці перейдемо до більш складних випадків, які треба і аналізувати, і запам'ятовувати деякі алгоритми, тому буде складніше.